Анатолій Миколайович, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб руки ноги не боліли, мирного неба над головою, всього найкращого.
Анатолій Миколайович, я бажаю вам здоров'я, миру, мирного неба, щастя, здоров'я, щоб ви виграли.
І сердечно.
Анатолій Миколайович, я вам бажаю, щоб було мирне небо над головою і щоб ви швидше повернулись з війни.
Миколайович, бажаю вам щастя, щоб ви повернулись в цю школу і навчали дітей.
Маю.
Любий вчитель, я хочу, щоб ваші діти були розумні, хороші, добрі, не билися. Все заради українських і вам Скоріше, ми вас всі чекаємо.
Все.
Анатолій Миколайович, я бажаю вам щастя, радощі, щоб були навчали дітей хорошо і е,
Нехай вас береже ангел-хранитель.
Маю.
Я хочу, щоб ви повернулися з нашою перемогою незалежної України.
Є.
Щоб ваша родина жила.
Є.
Скоріше повернутися до нашої школи.
Повернулися до своєї сім'ї і відсвяткували це свято, і було все як завжди.
Вітаємо вас з Днем вчителя, мирного неба над головою. Бажаю вам натхнення, творчих успіхів і професійного зростання.
Щастя, здоров'я та мирного неба. Бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Дорогий вчителю, бажаю вам усього найкращого, турботи, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли.
Дорогий вчителю, дуже вам дякую за захист. Бажаю вам здоров'я і щастя, гарного настрою, щоб ви повернулися живим з цієї війни. Все.
Миколайович, бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Я бажаю вчителі, щоб був гарний день, добрий настрій. Я хочу, щоб, щоб там е, ракети нікуди не летіли.
Я бажаю вам, щоб ви скоріше повернулися на фронт, щоб було все мирною Україною. Бажаю, щоб ви скоріше повернулися додому і все було Україна.
Я бажаю вам здоров'я,
Побажати, щоб ви завоювали. Я бажаю вчителям, які зараз на фронті, щоб вони скоріше повернулися додому і, і вони побачили свою сім'ю. Україна перемогла, і він більше не і щоб він не був ранений. Вчителі, які зараз на фронті, щоб вони повертались здорові.
Анатолій Миколайович, дякую, що ви захищаєте нашу землю і що ви даєте нам можливість ходити до школи. З Днем вчителя!
Анатолію Миколайовичу, я дякую вам за те, за те, що ми можемо йти до школи і, і, і щоб швидше закінчилася війна, і щоб ви прийшли скоріше до школи.
Анатолій Миколайович, дякую, що ви захищаєте нашу землю і ми можемо спокійно ходити до школи. З Днем вчителя вас! Дорогий Анатолій Миколайовичу, дякую вам за те, що ви захищаєте нашу землю. Завдяки вам ми можемо ходити до школи та на гуртки.
Анатолій Миколайович, вітаємо вас з Днем вчителя і захисника України. Бажаємо, щоб ви повернулися додому і закінчилася війна.
Миколайович, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо міцного здоров'я та щастя.
З Днем захисника. Бажаємо миру і здоров'я.
З Днем вчителя і з Днем захисника України. Бажаємо вам здоров'я, щоб вас родина любила, щоб у вас було мирне та спокійне небо над головою. Вітаємо з Днем вчителя і з Днем захисника. Бажаємо щастя, здоров'я і якнайшвидше повернутися додому.
Вчителя і з Днем захисника України. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба.
Миколайович, з Днем вчителя. Бажаємо вам усього найкращого і дякую, що ви даєте нам змогу навчатися в цій школі. Ми вас дуже цінимо.
Анатолій Миколайович, з Днем вчителя вас! Щастя, здоров'я та всього найкращого, щоб було мирне небо над головою і щоб ніколи не хворіли.
Анатолій Миколайович, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я і щоб все було добре.
Так. Вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння та мудрості. Дякую вам за вашу працю та за мирне небо над головою.
Вітаємо вас з Днем вчителя та Днем захисника України. Бажаємо вам здоров'я, терпіння та обов'язково витримки і також мирного неба над нашою ненькою Україною.
Щастя, здоров'я і мирного неба!